Керівництво Лозівського району минулого вівторка відвідали Краснопавлівську загальноосвітню школу, припинення діяльності котрої буде запроваджено наступного навчального року. Голова райдержадміністрації Сергій Красноперов із першим заступником Юрієм Петренко, головою Лозівської районної ради Володимиром Лаптєвим та керівником районної освіти Вікторією Бойко оглянули корпуси та кабінети загальноосвітньої школи Краснопавлівки з метою подальшої експлуатації. Аби приміщення школи не занепали, у ній планується розмістити у майбутньому Краснопавлівську дитячу музичну школу. Можливо, сюди переїде і краєзнавчий музей. Поки керівники радилися щодо подальшого збереження будівель загальноосвітньої школи, до них долучились активісти Краснопавлівської громади. Їм прикро, що діяльність закладу призупиняється. Активісти просили керівників знайти можливість і не закривати школу. Долю Краснопавлівської загальноосвітньої школи вже вирішено ще у грудні 2016 року. На сесії районні депутати затвердили документ, який призупиняє діяльність школи з осені 2017 року. Якщо відмінити це рішення, наслідки будуть сумними, бо заклад освіти, який не фінансуватиметься державою, повинен буде виплачувати заробітну плату вчителям, які прийшли на роботу з 1 вересня.
На жаль, додаткових субвенцій на наступні роки нема. С этого года впервые в истории Украины Украина перешла вся, начиная от сельских поселковых бюджетов до бюджетов районов и державы, перешли на программно-целевой метод. Это затверджує бюджет на 17 рік, ми затверджуємо перспективний бюджет на 17-19 рік. Точно так же держава і відкритий бюджет почитайте 17, 18, 19 рік по програмі цільовому методу, там цих 20 миллионов 181 тысячи 17 на 19 год нет.
Аналогічну проблему спробували вирішити і в Орільці, де теж є загальноосвітня школа, учнів якої планувалось перевести у сусідній ліцей, а діяльність школи призупинити. Протестували і батьки в Орільці, спільно з Краснопавлівськими писали скарги до вищих державних інстанцій, проте усі спроби довести свою правоту та довести незаконну діяльність влади Лозівського району у вирішенні цього питання зійшли на нівець. Час, витрачений на доведення правоти, зіграв не на користь жодній зі сторін.
Рассказывал, что ситуация получается как? Вот сидит директор школы, расскажите, вы имеете право не допустить учителя к уроку? Вот как директор школы. Вот приходит учитель на работу, он числится на работу. Вы имеете право не допустить его к работе, если вы знаете, что у вас нет денег?
Ну, как я его не допущу?
Правильно, не маєте права.
Не имеете права.
Он Протарифицирован.
Не допустить учителя к работе может только после его увольнения, правильно? Поэтому, если школа не закрыта, учитель приходит на работу. Он приходит на работу, читает часы. Вы обязаны табель сдать.
Конечно.
Вы обязаны поставить ему начитанные часы. Обязаны. Даже зная, что денег нет.
Управление освіти, Виктория Ивановна, вы не имеете права не начислить зарплату, даже зная, что денег нет. А платить ее будет нечем. То Виктория Ивановна сядет в тюрьму. Она ей скажут: «А зачем вы допустили учителей к работе?» Она скажет: «А как я могу их не допустить к работе, если школа действующая?»
Хоча орільчани дещо вирішили самі за кошти сільради ще один навчальний рік утримуватимуть свою загальноосвітню школу. Краснопавлівські активісти, вони ж громада, єдину допомогу можуть отримати лише від керівництва, депутатів селищної ради. На думку районної ради та адміністрації, у Краснопавлівці можливо знайти способи грошового живлення загальноосвітньої школи, якщо буде воля керівників Краснопавлівки та бажання депутатів. Поки цього немає.
Прийняття рішення за громадою. Громада, я вважаю, повинна запропонувати те своє бачення, що вони бачать. На жаль, фінансовий стан районного бюджету і, зокрема, бюджету Краснопавлівської селищної ради не дає можливості функціонування цього освітнього закладу. Але разом з громадою ми можемо знайти якісь компромісні рішення щодо продовження діалогу та вирішення цього питання. Ждемо ініціативи від громади.
Часу для прийняття остаточного рішення теж майже немає. 4 місяці спорів зайвий раз доводять: раціонально зараз призупинити діяльність школи Краснопавлівки і сконцентруватись на тому загальноосвітньому закладі селища, де діти мають отримати якісну освіту у гідних умовах для навчання.
Поделите на душу населения.